Розкажіть трохи про пологове, бо це ваш такий, ну, напевно, від реформи найкращий показник, тому що багато діток народжується. Як з пологами, що з пологами відбувається і наскільки багато породіль взагалі у вас?
Ну, що хочу сказати, то наше пологове сильно змінилося за останні 2 роки. У нас відбуваються, перше, це ремонти, друге, це кадровий потенціал. Якщо говорити за ремонти, то у нас відбулися ремонти третього поверху, у нас відбулися ремонти другого поверху, і зараз відбувається проєктування капітального ремонту першого поверху. От після того, як ми завершимо ремонт першого поверху, ми будемо і відкриємо педіатричне відділення, ми будемо говорити про відкриття перинатального центру. І я сподіваюся, що це кілька місяців часу, і, в принципі, я запрошу вас на відкриття перинатального центру. Якщо говорити за служби і за кадровий потенціал, то ми дуже багато уваги приділяємо пацієнтоорієнтованості, тому щоб наші працівники були ввічливими, не були байдужими, були пацієнтоорієнтованими, були ініціативними. І саме головне – це те, щоб вони не вимагали якихось неправомірних вигод в свою користь, як це історично було складено.
Тобто ви можете гарантувати, що пологи у лікарні Святого Мартина можуть бути безкоштовними, так?
Я не можу гарантувати, а я гарантую, що вони не можуть бути, а є безкоштовними. Всі, хто так не вважає, я запрошую в свій кабінет, я запрошую розказати про те, що в нас не так, розказати про те, що відбувається інакше, і хтось просить кошти або натякає на якісь суми. У мене було кілька звернень попередньо на такі речі, і, відповідно, на всіх їх я відреагував. І ті працівники, по яких я мав чіткі конкретні факти від кількох джерел, вони вже не працюють в пологовому відділенні. Я хочу, мабуть, повторити фразу пані Уляни Супрун про те, що українці мають народжуватися безкоштовно, і ми гарантуємо це у нашому пологовому будинку сьогодні, а завтра в перинатальному центрі. Як керівник я беру на себе зобов'язання і даю гарантію, що це так. Якщо хтось стикається з іншими варіантами, будь ласка, мої двері завжди відкриті, я завжди на роботі. Є велика проблема в тому, що в свідомості наших пацієнтів Лежить такий пунктик віддячитися, існують якісь теоретичні суми, і вони передаються з покоління, традиційно з покоління в покоління, від знайомої, від сестри, від подруги. І жінки приходять із розумінням, що там треба заплатити там $300 чи $200, чи я не знаю, якусь суму, бо треба подякувати лікарю. Я ярий противник цього, але я з цим не воюю, тому що людина, жінка, вона має право подякувати лікарю. Але вона могла би подякувати лікарю, просто сказати лікарю: я дякую, що ви мені допомогли. І я неодноразово звертався до наших пацієнтів, що лікарі зараз отримують достойну заробітну плату. І вона є набагато вищою, ніж ринкова заробітна плата. І, як на мене, це є подяка лікарю за те, що він працює. І треба провести аналогію, що я йду в магазин купувати хліб, хліб коштує там 25 гривень, я плачу продавцю за хліб, але ще даю 30 гривень в подяку, що він продав мені хліб. Хоча продавець має заробітну плату. Ну, це звучить десь так само. Тому це повна казуїстика, це нелогічно, нерозумно. І я закликаю не робити такого, тому що оці всі речі, вони в майбутньому не сприятимуть тому, щоб наша система охорони здоров'я ставала досконалішою, ставала більш пацієнтоорієнтованою, і ми потихи рухалися в Європейський Союз. Що варто відмітити про наше пологове відділення, то це те, що в нас є комплексна допомога для матерів і новонароджених. Це дуже важливо, тому що дуже часто жінки, які мають ускладнений перебіг вагітності, або прогнозуються якісь важкі пологи, або є якась проблема в плоду, якась патологія, вони народжують на периферії, в районах. І перші секунди життя дитини, перші хвилини життя дитини є критично важливими. Якщо нема доступу до дитячої реанімації належної, до належного обладнання із ШВЛ, з краніоцеребральною гіпотермією, про яку я говорив, то дуже складно спрогнозувати, які це наслідки може мати для дитини. Іноді вчасна допомога в перші секунди життя, в перші хвилини життя може зняти будь-які проблеми, які можуть бути пов'язані в майбутньому в житті дитини із цим станом початкової гіпоксії при пологах. Тому я закликаю жінок, в яких є проблеми, зокрема, їхати в потужні центри, де можна зразу в перші секунди життя дитини отримати належну допомогу і отримати більш фаховий підхід там, де наявна належна матеріально-технічна база, де є обладнання, де є можливості, де є навчені люди, де є навчені фахівці, професіонали.
Зараз у нас на базі лікарні працює виїзна бригада. Тобто наші дитячі реаніматологи новонароджених, вони їздять по області і забирають діточок із пологових відділень, які народжуються десь на периферії. Але ідеально, якщо такі складні випадки, вони б народжувалися в потужних центрах, і це набагато кращий прогноз для дітей і мам на перспективу, і це в більшій кількості випадків дозволяє мінімізувати можливі наслідки і можливі проблеми, які виникають в майбутньому.